Вітаю вас, дорога церква, слава Ісусу Христу! Я радий всіх вас бачити. Будемо читати Євангеліє від Луки з другого розділу із сорокового вірша по п'ятдесят другий. Євангеліє від Луки, розділ другий із сорокового вірша. Дитя зростало та зміцнювалось духом, сповнюючись мудрістю, і благодать Божа була на нім. Батьки його ходили в Єрусалим щороку на свято Пасхи. І коли йому було дванадцять років, вони за звичаєм прийшли на свято в Єрусалим. Як скінчились дні свята, і вони поверталися, отрок Ісус залишився в Єрусалимі, і не помітили того Йосип і мати його, а думали, що він іде з іншими. Пройшовши день дороги, почали шукати його між родичами та знайомими. І, не знайшовши його, повернулись в Єрусалим, шукаючи його. І через три дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухаючи та запитуючи їх. А всі, хто слухав його, дивувались розумові та відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитино, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я з великою журбою шукали тебе». А він сказав їм: «Навіщо ж вам було шукати мене? Чи ви не знали, що мені потрібно бути в тому, що належить моєму отцеві?» Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними і прийшов у Назарет, і був слухняний їм. А мати його зберігала всі ці слова в серці своєму. І Ісус же зростав у мудрості і віком, і в любові у Бога та людей. Амінь. Зараз у нас там є небагато таких знімків із Біблії дитячої про цей момент із життя Ісуса Христа. Взагалі, це дуже дивний період був. Від народження Христа його тільки раз принесли в храм сорок день, як було йому, і потім до тридцяти років немає жодних пояснень, коментарів, як він жив, що було з ним. Тільки один оцей випадок, коли йому було дванадцять років, він підлітком прийшов своїми рідними у Єрусалим. У нас зараз у зібранні є хлопчик, кому дванадцять років. Це вже не хлопчик, це вже підліток. Є зараз в собранні, кому дванадцять років? Хлопці, немає, так? Да? Ну, вони прийдуть. Є, да? Хорошо, прийди, будь ласка, сюди.
Сідай на першу лавочку. Як тебе звати? Ярослав, дуже приємно, дякую, що ти сміливий, це тобі подарок такий. Записуй. Ти можеш, Ярослав, встати на одну хвилинку, щоб всі люди тебе побачили? Дякую. Сідай. То було дванадцять років Ісусу Христу, так як оце Ярославу зараз. І в такому віці ви уявляєте собі, що він чотири, три з половиною дня знаходився в храмі і мав бесіди з учителями закону, там, розповідав їм, питав у них, вони в нього питали. Я взагалі над цим думав, як воно все могло бути реально. Він же десь повинен був спати, щось їсти йому треба було. Він же не сидів на лавці там чотири дня і голодний, і з ними говорив. Це якось воно там відбувалося цікаво. Чого ті учителі не спитали, а де твої батьки, а чого ти не з ними, а куди вони пішли? Вони настільки уважно слухали його, їм було просто це дивно і ново. І ще наступний знімок, будь ласка, покажи. Я думаю, це так більш воно практично виглядає. Як це було? Давайте спочатку <clears throat> подумаємо. Батьки ходили в Єрусалим щороку на свято Пасхи. По закону Мойсея в Ізраїлі всі чоловіки мали після двадцяти років, чоловіки, з'являтися на свято три рази в рік. Пасха, П'ятидесятниця, Кущі у Єрусалим. Приходять чоловіки обов'язково. Жінкам було не обов'язково, дітям теж. Вони могли приходити, і вони дійсно приходили. Це ви навіть не можете уявити собі, скільки це було паломників на Пасху в Єрусалимі. Це могло бути не то, що сотні тисяч, а навіть декілька мільйонів. Це дуже багато людей. І батьки, вони, написано, щороку приходили на свято у Єрусалим. Ви знаєте, зараз трансляція, можна сидіти вдома, нікуди не ходити і дивитися собрання. Але це зовсім не те, що ми прийдемо сюди, можемо привітати один одного, обняти брата чи сестру, поспілкуватися. Це живе спілкування. І батьки дуже-дуже цінували, що можна прийти і взяти з собою діток.
От дітки сидять тут спереді, вони дуже уважно слухають і граються своїми іграшками, і вони такі гарні, ці всі діточки. Ви знаєте, дуже важливо, щоб дітки були завжди з нами, із самого народження. І якщо ми уважно читаємо Євангеліє, то ми знаємо, що Ісус Христос був первенець, Він був старший, а у нього були ще чотири брата і не менше, ніж дві сестри, багатодітна сім'я була. Бо інколи так ми міркуємо, як це можна забути дитину і піти додому в дорогу? А дуже просто. Їх були там тисячі і тисячі людей, і багато родичів, і знайомих, і друзів. А Ісус Христос уже був в такому віці, як Ярослав, він уже своїх там друзів, можливо, мав, йому батьки довіряли, що він міг самостійно ходити, спілкуватися. Він уже був досить такий свідомий. Це вже підліток, дванадцять років. І, між іншим, зараз у євреїв, і тоді було, в синагоги в дванадцять років допускали хлопчиків, щоб вони могли вставати і читати Слово Боже для всіх присутніх. Я нещодавно прочитав коментар в словарі Гілея, що при синагогах існували школи майже скрізь, і в тому числі і в Назареті. Ісус Христос, Він відвідував цілком можливо цю школу при синагогі, і його мати навчала Слову Божому, тобто вдома він постійно перебував в Слові, виховувався. І <clears throat> коли вони прийшли в храм, то Ісус Христос, Він прийшов в те місце, де, як Він сказав, належить моєму Отцеві. Знаєте, це такий момент, коли мати йому каже, ось батько твій і я з великою скорботою тебе шукали три дні. А він каже, на що було шукати? Я повинен бути в тому, що належить моєму отцеві. Він тут же сказав Марії, що Йосип мені не батько, що в мене батько Отець Небесний. Я не знаю, чи вона до того моменту йому об'ясняла, від кого він народився, від Святого Духа, що не від Йосипа. Можливо, вона йому казала, може ні, ми не знаємо. Але він їй зразу пояснив, мій батько Отець Небесний, я повинен бути в храмі, то, що належить моєму батькові. Дуже цікавий момент. Так от, вони коли поверталися, думали, що він йде в цій великій юрбі, виявилось, немає. І хто хоч раз губив дитину десь, то ви можете собі уявити, яке це переживання. Колись Лідія Ніківна взяла на свято перемоги, отак, коли в нас хода була до Холма Слави, чотирьох внуків, а руки в неї тільки дві.
Вона двох держала за руки, двоє загубилися серед тисяч народу. Вона сказала, я більше в житті ніколи не візьму більше двох внуків з собою. Два потерялися, добре знайшлися, все благополучно. Але ж багато людей, невідомо, як воно все мало б трапитися. Да. Переживання, тим більше, що Ісус Христос – це даний Богом. Марія розуміла, що вона за нього особливу відповідальність несе і взять отак загубити дитину. І вони три дні шукали, де вони вже ж переживали, спали, не спали, ми не знаємо, нарешті його знайшли. І тоді оця розмова між ними відбулася. Вияснили, Христос пішов з ними і прийшов у Назарет, і був слухняний їм, а мати його зберігала всі ці слова в серці своєму. Я подивився по карті. Між Назаретом і Єрусалимом по прямій приблизно сто кілометрів. Але ж там не пряма дорога, там гори, там доріжки, різні обходи, можливо. То я думаю, що це більше ста кілометрів. Ну, хто так розуміється по трасі, як, наприклад, Переяслав, десь сто вісім — сто десять кілометрів від Черкас. І це вони пішки ходили, і ходили самі, діток водили з собою на свято. Це було дуже така ревність, ну і радісна подія була, що вони і самі мали таку звичку. Тут написано, вони за звичаєм. Одного разу мені казали, що у віруючих не повинно бути звички читати Слово Боже, молитися, в собрання ходити. Ні, друзі, я з цим не згоден. Звичка добра, вона хорошо. І написано, що навіть Ісус Христос мав звичку вставати рано і йти молитися. У нього була така звичка. Це дуже корисно, коли звичка не просто ми по привичці ходимо і так слухаємо механічно. Ні. А звичка діяти по-божому – це гарно. І вони ходили на свято в Єрусалим. Так от, друзі, для того, щоб наші дітки були з Богом, перш за все, треба їх мати. По-друге, їх треба виховувати, з ними займатися, бесідувати, розказувати. Діти дуже люблять, коли їм або розказують, або читають, а вони слухають, вони гарно запам'ятають. І щоб ми їх брали завжди в зібрання. І інколи ми думаємо, що діти, вони, ну, як би сказати, мало що усвідомлюють і мало що пам'ятають. А вони все чудово розуміють і слухають уважно, і пам'ятають. Я вам розповідав, це було, мабуть, ну, років тридцять тому. Один хлопчик, він уже зараз дорослий, у нього сім'я, він був такий невеличкий, як ось у дівчатка сидять, і в собранні в Черкасах машинкою грався так на полу, а проповідник довго проповідував по сорок хвилин.
А він грається і каже, вже третій раз те саме повторяє, третій раз по колу ходить. Понимаєте, дитина, <laughs> начебто вона зайнята своїм, грається машинкою. Але він усьо, що проповідник уже третій раз те саме говорить. Зачем? Можна було один раз сказати, не сорок хвилин, можна було в п'ятнадцять вкластися. Да, так що дітки, вони дуже-дуже уважні. Хоча нам інколи здається, ну, нічого такого особливого. Вони розуміють, вони запам'ятовують. І коли потім підростають, вони згадують ці моменти. <clears throat> Я згадую, як я покаявся, це було на Трійцю в шістдесят сьомому році, і було так багато людей, що я сидів з батьком, з батьком спереді удвох на одному стільці, тому що було сильно забито людей в собранні. Мені запам'яталось, як тоді було, яка атмосфера, що люди настільки хотіли на Надпільні, зараз Надпільні називається, там було собрання, двісті двадцять третій номер, це і сьогодні цей будинок стоїть. Так от, друзі, ми і діти наші, і підлітки, щоб ми всі служили Господу, щоб ми ніколи не відрізняли дітей від себе. От мені дуже в нашій церкві приємно те, що дітки знаходяться в собранні, і потім вони йдуть на недільну школу, вони і там займаються, але й вони в атмосфері церкви перебувають. А тут з нами завжди Святий Дух. Слава йому за все. Амінь. Дякую за увагу.